сімнадцяте червня. Вівторок. У нещастях звинуватять Божий народ. Горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. Об'явлення дванадцять дванадцять. Оскільки люди щоразу далі відступають від Бога, сатані дозволено виявляти владу над дітьми непослуху, а він провадить подальшу руйнівну роботу. На морі і на суші відбуваються лиха, вогонь і вода нищать майно та життя. Сатана планує звинуватити в цих бідах тих, хто відмовився вклонитися ідолові, якого він поставив. Його агенти вказують на адвентистів сьомого дня як на причину всіх лих. Ці люди відкрито не підкоряються закону, стверджують вони. Вони зневажають неділю. Якщо змусити їх підкоритися закону про обов'язкове дотримання неділі, тоді ці жахливі суди припиняться. Нещастя, які прийдуть, будуть найжахливішими, найнесподіванішими, безперервними. Якщо люди звернуть увагу на Божі застереження, і якщо церкви покаються та знову виявлять вірність Богові, то окремі міста будуть на якийсь час збережені. Та якщо люди, які були обмануті, продовжать іти своїм шляхом, зневажаючи Божий закон і проголошуючи неправду, то Господь, бажаючи пробудити їхні почуття, допустить, щоб вони зазнали страждань. Божі суди будуть вершитися відповідно до нечестивих учинків людей, а також тієї міри світла, яку вони отримали. Якщо вони знали істину, то й будуть покарані згідно з отриманим світлом. Сатана по-своєму тлумачить події, і, піддавшись його навіюванню, багато керівників думає, що нещастя, які відбуваються на землі, є результатом порушення неділі. Сподіваючись вгамувати Божий гнів, ці впливові люди видають закони, що нав'язують святкування недільного дня. Вони думають, що, підносячи фальшивий день спочинку, змушуючи коритися закону про недільний день, виконують Боже служіння. На тих, хто шанує Бога, дотримуючись справжньої суботи, дивляться як на невірних Господові, тим часом як невірний той, хто так ставиться до них, адже він зневажає суботу, дану ще в Едемі.